Так, я знаю, можете нічого не казати. Слідуючи своєму новому напрямку, я докотився до такого, і мені сподобалось. Чесно, не дивлячись на те, що все своє життя я всіма словами поносив цю гру, мовляв, це тупо гра хуйні для тупого бидла, я робив кілька спроб зіграти в неї, щоб пазл зложився. Перша була у доволі юному віці, в одинадцять років, коли я вперше скачав Steam та почав його вивчати на наявність новинок. Але через мою тупу малу голову я не викупав, що й до чого, тому відігравши хвилин п'ять на одному герою, я лівав з катки та після бану йшов у Next. Так продовжувалося, поки мені не дали бан на добу. Тоді я видалив її та почав пошуки наступної деградувалки. Друга спроба була у дві тисячі двадцятому, але чувак, який мене на це підбив, та який мав мені розчехлити, як в це грати, вирішив просто грати для себе та вигукувати мені якісь слова, які я вперше чув, типу дай сало, блінкуйся, хулі варди не ставиш. А я в цей час просто втикаю, бо не розумію абсолютно нічого і пояснювати мені ніхто нічого не хоче. Так, після однієї чи двох ігор гра знову була благополучно видалена, але ось буквально недавно змій спокуситель хотів знову зробити мене сином шлюхи. Коротше, в результаті, в пошуках компромісу я взагалі став безмамним. Тому сьогодні я вам розповім, що ж це за гра така Dota та як в двадцять п'ятому році грається новачку. Але для початку попрошу вас оцінити відео, жмякнути кнопочку підписатися та себе за яйця, щоб тією ж рукою настрочити коментар. Бажаю вам приємного перегляду, але перед самою двіжухою я спочатку видам трішки історії. Так то буквально дідусем жанру є мапа для StarCraft під назвою Aeon of Strife, де гравець керував одним юнітом. Так народилася ідея керувати тільки одним героєм замість контролю цілої армії. Таким чином, ця ідея переросла в кастомний режим для Warcraft три Царство Хаосу, який створили у внутрішньоігровому редакторі. Режим називався Defense of the Ancients, тобто Dota, і там вже були привичні для Доти бої унікальними героями п'ять на п'ять. Багато модерів вносили свій вклад у розвиток Dota, і у дві тисячі дев'ятому Valve звернула увагу на успіх цієї кастомки. Тож, запросивши всіх відомих людей, які займалися розвитком першої Доти, почали клепати повноцінну гру. Таке собі продовження, себто Dota два. Там і на фоні цього почався конфлікт між Blizzard та Valve, але наче все вирішилось мирно. Так, в дві тисячі одинадцятому році стартувала бета-версія Dota, а вже в липні дві тисячі тринадцятого стався повноцінний реліз. З того часу Дотка, як і матір розробника, стала найпопулярнішою грою, по якій щороку проходить найголовніший міжнародний турнір – The International. До речі, трішки згодом Blizzard вирішили випустити свій конкурент для Доти, так скажемо, висратись їй на голову, зробивши гру простішою та доступнішою, але як завжди забули зняти штани, тому вийшла Heroes of the Storm, яку Блізи позиціонували не як моба, а як Hero Brawler. Гравцям було все одно, як її позиціонують, вони все одно ставили її в порівняння з Dota та League of Legends, в якому вона програвала. Так, вийшовши на ринок в дві тисячі п'ятнадцятому, на гру забили вже в вісімнадцятому, причому самі розробники, бо всі вже розуміли, що підтримувати даний продукт невигідно. Була непогана атмосфера, прикольний стиль, але гравцям не вистачало челенджу, глибини та відчуття прогресу, бо, сюрприз-сюрприз, в цій грі немає індивідуального рівня героїв, є тільки рівень команди, немає закупу предметів, немає такого фокусу на фармі і загалом матчі стали коротші.
No dick.
Коротше, Блізи зробили гру для всіх, що не сподобалось нікому, ні казуалам, ні гардкорщикам. До речі, про League of Legends, яку я згадав. Випущена у дві тисячі дев'ятому році студією Riot Games, яка була заснована фанатами і модерами оригінальної Доти, тобто тієї, що з Варкрафту. Вони хотіли зробити гру більш доступною, без гардкору як такого. Так і народилася легендарна LoL, яка зайняла нішову позицію жанру MOBA. Просто для порівняння, одночасний онлайн гравців у LoL майже три з половиною мільйони, та у Доти трішки більше п'ятисот тисяч. Відчуваєте різницю, правда? Але це відео не про лолку, а про саму доту, тому, думаю, час розтлумачити, а що там по gayмплею. Взагалі є три етапи гри: лайнинг, мідгейм та лейт. Лайнинг – це старт гри, зазвичай до десятої-п'ятнадцятої хвилини, коли герої розходяться по своїх лініях для подальшого фарму та контролю. Таких ліній є три: легка лінія, важка та мід. Розташовані вони зеркально, тобто важка лінія для однієї команди – це легка для протилежної. На кожній лінії має стояти свій герой, за яким зазначена позиція. Таких позицій загалом є п'ять. Перша позиція – це керрі, або, як було для мене спочатку простіше, Д Д або дамагер. Грубо кажучи, це головний герой, сенс життя якого фармити, ще трішки фармити, потім іще трішки фармити, потім іще трішки фармити. Коротше, прокачується, допоки не відчує пару в сраці, зазбиравши основні предмети, бо на нього основна ставка по шкоді. Вмирати заборонено президентом України, тому максимально сейвово фармимо кріпочків, щоб максимально швидко прокачатись та заробити на топ-шмот і давати тягла в лейті. Звісно, можна ризикувати та харасити ворога на лінії, щоб відігнати його, але це дуже небезпечно, тому з цим не варто жартувати. Друга позиція – це мідер, чувак, якому треба максимально швидко качати рівні та фармити, щоб потім робити ротації, себто скакати на інші лінії, щоб гангати, тобто несподівано атакувати ворогів та швиденько спільними зусиллями, або якщо є така змога, в соло відправляти ворога в таверну. Це, до речі, така собі частинка ролеплею, тобто коли персонажа вбили, він відправляється в таверну і буде там сидіти дрочити та слинити пиво, допоки не відродиться. Третя позиція – це офлейнер, тобто танк, зазвичай. Він, в принципі, за хорошої прокачки може стояти сам проти двох, утримуючи фронт, або ініціювати бійку через блінк, стан чи контроль.
Дай Боже нам.
Головне не вмерти та завадити ворогу фармити. Четверта позиція – саппорт. Універсальний чубрик, який може гасати по лініях як варіат, активно допомагаючи тімейтам як дамагом, так і кидаючи стан, хекс або сало.
Ой, сало, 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 українське сало.
Стан – це оглушення, тобто не можеш навіть пернути. Хекс – перетворення ворога в безпомічну тваринку на короткий час, що в принципі схоже на стан, тільки є можливість повільно рухатися. Сало або ж сайленс забороняє герою кастувати скіли, але він все ще може використовувати предмети і вільно пересуватися та битися. Взагалі, деякі персонажі можуть брати собі мом, тобто Mask of Madness, який при використанні дає те саме сало, але що більш важливо, швидкість атаки та швидкість руху. Тому це саме сало може бути неефективне проти деяких персонажів від слова зовсім. Але у нас залишилася остання п'ята позиція – це full support, який забуває про фарм. Якщо інші герої збирають щось, щоб посилювати себе і інколи союзників, то п'ятірка тариться only предметами для інших і в ідеалі, щоб максимально допомагати керрі жити, приносячи йому heal, а команді Бачити за рахунок вардів. Цих ваших вардів, тобто таких пулькатих палочок, є два типи: Sentry та Observer, або ж синій і жовтий. Жовтий відкриває карту, даючи огляд довкола нього, а синій показує невидимих героїв в радіусі або інші варди, які тотеми. Стояти ці всі герої повинні якось так. Керрі та full support на легкій лінії, офлейнер та саппорт на важкій, а мідер, як не дивно, на міду. А чим же відрізняються ці три лінії? Легку лінію називають так, тому що союзна вежа A K Tower розташована ближче за ворожий, тобто сутички можуть відбуватися безпосередньо під ним. За рахунок цього можна оперативно втекти, щоб не померти лишній раз. Ну а важка лінія називається так, бо немає тих переваг. Та взагалі немає переваг, хіба що біля неї розташована таємна лавка, але про неї трішки згодом. Мід — це просто зеркальна лінія, яка не має ані переваг, ані недоліків перед противником. Загалом на всіх лініях, але особливо важливо на міду, придрочитись робити last hit та deny. Тобто не потрібно пушити та колотити кріпів самому, щоб не просунути лінію ближче до ворога. Треба виловлювати таймінги та вбивати ворожих кріпів, коли в них здоров'я рівно на один удар, щоб зафармити золота та досвіду, та своїх, щоб не дати ворожому героєві зафармитись. Якщо ж ви, самі того не розуміючи, пропушили лінію під ворожий тавер, можна зробити пул або відвід. Для цього треба з нейтрального табору в лісі привести мобів до своїх кріпів, щоб ті вступили із ними в бій та затримались, тим самим змістивши місце сутички під ваш тавер, щоб було безпечніше та легше фармитись. Таким чином проходить перша стадія гри, тобто лайнінг. Далі в нас іде мідгейм, початок якихось серйозних масових сутичок, ротації по лініях і обдумування, що краще зробити: запушити, дофармити, сейвитись чи наоборот сніжити. Сніжити від англійської snowball. Це, простими словами, після отримання переваги продовжувати душити ворога, отримуючи іще більшу перевагу, тобто як снігова куля, яка котиться і росте. В цій стадії йде вже активна боротьба, яка в принципі може вирішити результат гри. Так помалу це переходить у late game. Гравці дозбирують повний закуп, активно контролять Рошана та вже йдуть спроби проламувати базу ворога. Всі вже ходять гуртом, бо будь-яка смерть може стати фатальною помилкою, а вдало протиснутий ульт подарує перемогу. Коротше, загалом найважливіший та найскладніший етап гри. Ключовою частиною геймплею є вибір предметів та білди. Слава Богу, є така штука, як посібники, написані гравцями, які надають інформацію, в якому порядку прокачувати скіли та які предмети купляти, щоб зібрати ням-ням. Якби цього не було, я б напевне повісився, дивлячись на цю кількість предметів. Сказати чесно, таке бажання не зникає навіть із посібником, просто відходить на задній план, бо часто предмети, які тобі рекомендує збирати посібник, можуть бути не надто ефективними проти тих героїв, проти яких ти граєш. Тут потрібно самому вчитись та імпровізувати, щоб не зібрати шмотку від фізичної шкоди, коли в них основний дамаг іде від магії. Звичайно, є посібники, в яких включені ситуативні білди та різні варіації, що повинно допомагати, але якщо в тебе немає досвіду, то тобі це не сильно допоможе, бо навіть так ти можеш не викупати, що саме тобі потрібно, і обирати менш ефективні предмети. Є предмети, які купуються на спавні A K фонтані, їх можна купляти, навіть якщо ти стоїш на лайні. Куплені предмети падають у сховок, з якого ти їх забираєш сам або викликаєш кур'єра, щоб той тобі їх приніс. Є предмети, які купляються тільки в таємній лавці.
Туди вже треба буде шкандибати самому. А ще є нейтральні предмети, їх потрібно вибивати з нейтральних кріпів. Точніше, з них потрібно вибивати жетони, і вже при досягненні визначеної кількості цих жетонів, якщо час дозволяє, можна обрати собі нейтральний предмет та зачарувати його. Згадав я про час не просто так. Річ у тім, що ті самі жетони починають падати рівно з сьомої хвилини, і це тільки для нейтралок першого рівня. Кожен гравець має власний вибір нейтральних предметів, прив'язаних до нього. Їх рівнів є п'ять, і для кожного свій таймінг. На другий рівень сипають з сімнадцятої хвилини, на третій з двадцять сьомої, четвертий тридцять шостої і сорок секунд, і для п'ятого рівня аж на шістдесятій хвилині. Нехуйово, правда? Але хочу зазначити, що це все саме в режимі All Peak, а ще є турбо, в якому все відбувається куди швидше, але й помилок тут не пробачають, тримаю в курсі. Такі таймінги важливо розуміти та пам'ятати, бо це пряма можливість вплинути на гру, якщо ти в правильний час у правильному місці. На початку, наприклад, важливо ловити таймінги на руни. З початку гри і далі, поки де кожні три хвилини спавниться баунті руна, яка приносить гроші всій команді. Також на старті, тільки на другій та четвертій хвилині з'являється водяна руна, яка відновлює трішки здоров'я та мани. З шостої хвилини починає з'являтися руна сили, яка може давати різні плюшки, типу подвійної шкоди, максимальна швидкість руху, невидимість, регенерація, ілюзія чи зниження розходу мани та перезарядку здібностей. Це все само собою тільки на час, а не назавжди. Її та водяну руну можна запхати в бутлю, щоб використати трішки пізніше за потреби, але, на жаль, носити їх вічно не можна, бо через час вони самі використовуються. Є також руни мудрості, які кожні сім хвилин можуть дати багато досвіду, що допомагає швидше прокачуватись та за потреби наздоганяти тімейтів. По кутах карти кожну хвилину, починаючи з третьої, генеруються плоди лотоса, які можна з'їдати для відновлення мани та здоров'я, або з трьох штучок скрафтити один великий, який має потужніший ефект. Це допомагає героям на лінії відновлюватись, не йдучи на базу та не купуючи регенерацію. Недалеко від цього городу з лотосами є портал, який переносить тебе в такий же портал, тільки в протилежному куті. Та трішки далі бос Кріпак, мучитель, за вбивство якого одного з гравців, що били його, нагороджують предметом уламок Аганіму, або якщо в усіх вже є таке, грошима та досвідом. З'являється він з двадцятої хвилини та відроджується через десять хвилин після вбивства. На центральній річці ближче до кутів є сховки Рошена, ой, Рошана. Це ще один бос, з якого випадають унікальні одноразові предмети, які можуть дуже і дуже сильно допомогти виграти гру. Щоправда, цей дідько може ревкнути на цілу карту, давши зрозуміти всім, що його хтось пиздить.
Эй, блядь!
Тому бити його це іще небезпечніше, ніж здається. Він же відроджується не по фіксованому часу, а в діапазоні від восьми до одинадцяти хвилин. Якщо ви вирішуєте почати грати в це чудо, то все, що вам залишається, це або крізь велику як срака пуджа біль вчитися самому, на що піде не одна сотня годин, або за підтримки товариша, який може тобі розчехлити що і куди, поволі розвивати розуміння гри, бо річ не тільки у предметах. В грі є йобаних сто двадцять чотири героя, в кожного з них є такі ж йобані три-чотири скіла, І тобі, як гравцю, важливо знати, які саме скіли в них є, щоб перший час не зливатись із ними в бою, а в подальшому розуміти стратегію гри проти кожного з них та можливі комбінації героїв, яких ти можеш зустріти. Тут стає зрозуміло, що Dota це взагалі не для казуалів від слова зовсім. Це більше для тих, в кого немає особистого життя, хто не любить митися, а якщо послухати тарантіновські діалоги тімейтів, то і для тих, в кого немає обох батьків, або наоборот для тих, в кого два батька, чи в кого матір з низьким соціальним статусом та тому подібне. Що ж я можу сказати про її плюси та мінуси? Загалом в грі небагато однозначно хороших моментів. Це найглибша стратегія серед всіх моба ігор, але це і створює доволі високий поріг входу. Дуже гнучкі ролі та стилі гри, але треба мати дуже хорошу клепку, якою я, на жаль, наразі не володію. Гра розвивається, клепаються обнови, змінюється мапа, але це відбувається доволі рідко. Це найкраща командна гра, але тут і проблема. Потрібна пачка, бо з рандомами буває дуже важко знайти спільну мову, бо багато хто думає, що його тактика найкраща, і одна єдина помилка вмикає режим токсичності у деяких унікумів. Довготривалі матчі теж не грають їй на руку, бо багатьох саме це і відштовхує, але саме так розкривається вся суть командної гри. В результаті ми маємо токсичне ком'юніті, велику тривалість матчів, які можуть переважати і годину реального часу, дуже високий поріг входу, сильну залежність від команди, слабкий новий контент, застарілу графічну складову на одному боці та доступність, глибину геймплею, доступ до всіх персонажів, привіт лол, відсутність pay to win, який не який баланс та круту командну гру. Висновок такий, що Dota два є і благословенням, і прокляттям водночас. Це геніальна гра, але дуже болюча. Мені здається, що це одна з небагатьох ігор, де ти можеш перемінити хід подій та виграти, здавалось, гарантовано програшну гру, якщо будеш думати барабашкою. Якщо дійсно хочеш почати грати в неї, не дивлячись на її недоліки, то перш за все тобі треба починати грати з другом. Бо я ставлю своє ліве яйце на те, що в тебе є точно товариш, який грає в неї. Це дійсно допоможе тобі швидше увійти в цю воду та зменшити кількість болю, яку ти повинен пережити. На перші рази бери простих героїв, як, наприклад, Король Вінницький, одноклавішний снайпер, Тайтхантер, Вайпер чи Фантомку. Особисто для мене найкомфортніше гра йде на саппортах типу Алхіміка, Ліона, Шамана та Крістал Мейден. Але, як то кажуть, кожен дрочить як захоче. Головне, нащупай свою роль та в подальшому старайся зосередитись саме на ній, щоб не розпорошуватись. Дивись реплеї своїх ігор, стріми людей, що шарять, можеш шукати гайди, яких просто море українською, і головне, не зловживай грою.
Ой, бля, ебать.
Якщо приділяти їй забагато часу, можеш легко згоріти. Сподіваюся, я комусь щось підказав, розповів щось нове та загалом розчехлив, що таке ця ваша дота. Не соромтесь виправити мене в коментарях, якщо я сказав щось не те, або просто поділитись своїм першим досвідом гри. Буде дуже цікаво почитати ці сумні історії. Всім дякую, всім па-па.